Кровотечі з носу можуть виникати з різних причин. Основні з них: сухе повітря, травми, це можуть бути удари, або дитина необережно лізла пальцями до носа, або дуже сильно висякалась. Певні анатомічні особливості, також зловживання деякими краплями для носа може призвести до періодичних носових кровотеч. Існує міф, що потрібно при носовій кровотечі запрокинути голову назад і вставити ватний тампон до носу. Не робіть цього. Правильна перша допомога буде такою. Посадіть дитину на стільчик і трішечки нахиліть її вперед. Далі потрібно взяти серветку і затиснути носа. Затискаємо і тиснемо протягом 10 хвилин. Після того, як 10 хвилин приблизно проходить, обережно приберіть серветку і оцініть, чи носова кровотеча зупинилася. Якщо ні, продовжуйте далі тиснути. Якщо носова кровотеча продовжується більше 15 хвилин, зверніться до лікаря. Якщо кровотечу вдалося зупинити, прослідкуйте за тим, щоб дитина протягом годинки активно не рухалася та не торкалася до носа.
У дитини кровотеча з носу може бути досить часто. І причинами може бути, по-перше, поверхневе розташування судин під слизовою оболонкою. І якщо слизова оболонка уражена, а зараз я розкажу, чим вона може бути уражена, то це може спричинити кровотечу. Чим же може бути уражена слизова оболонка? В першу чергу це оточуюче середовище. Недопустиме пасивне паління, недопустиме клімат сухий, жаркий, пильний. Це теж може впливати на слизову оболонку носа. Якщо у дитини є ознаки алергічних проявів, то це ми маємо вирішити з лікарем-алергологом, тому що ураження алергенами також буде спричиняти ураження слизової оболонки. Також є дуже частим механічне травмування. Дитина може длубати у носі і таким чином травмувати слизову оболонку. Длубати у носі дитина може також з різних причин. Їй там щось зудить, їй там щось пече, у неї є часті нежиті, і тоді ми маємо з педіатром розбиратися, що з цим робити. І також це може бути звичка від нудьги. Тоді ми з цим маємо розбиратися і допомагати дитині переключити ці рухи на щось інше. Якщо дитину дуже часто турбують кровотечі, то ви маєте показатися в першу чергу педіатру, можливо, лор-лікарю, можливо, алергологу. Якщо у дитини кровотечі є дуже масивні, тривають довше, ніж 10 хвилин, або кровотеча з однієї половини носа, або ви спостерігаєте ознаки кровоточивості з інших частин тіла, багато синців, можливо, кров у випорожненнях, можливо, кров у рвотних масах. Це привід негайно звернутися за допомогою.